Покажу вам зараз, що таке е, гра Ліла. Да? Найперше, е, гра Ліла — це відбувається на ось такому полі. Це якщо ми говоримо про гру е, онлайн, да, або живу гру. Вона відбувається на такому полі. Тут є змії, як ви бачите, стріли, сімдесят дві клітинки є на цьому полі. Це стани. Да, скажімо так, кожна клітинка, вона
Кожна клітиночка – це якийсь стан, який ви проживаєте в житті. Да? Вона відповідає за якісь емоції, за, е, за, за те, що там відбувається. В кожній клітинці вам ведуча, на яку ви будете ставати, вона буде вам читати, зачитувати її значення, описувати і задавати питання в цій клітинці, які стосуються вашого запиту. І вам потрібно буде знайти всередині себе, да, тобто відповіді почути, які виникають в вашій голові, і їх записати. Тобто також на цьому полі є ось такі стріли, є змії. Що таке стріла? Отже, стріли ще називають благостями, да, тобто вони, вони показують, що рішення, яке ви прийняли перед тим, як кидати кубик, воно у вас повністю вірне і воно піднімає вас на вищі рівні. Всі стріли, вони ведуть вгору. Вони по цих стрілах ви підіймаєтеся вгору в ту клітинку, в якій ви далі отримуєте відповіді. Тут є чакрова система, тобто рух ваш буде відбуватися знизу вгору. І мета цієї гри, починаєте ви з клітинки вища свідомість, і, і мета цієї гри – повернутися в цю клітинку. І ті стани, ті клітиночки, через які ви будете проходити, в них ви будете отримувати а, історію, яку вам буде розповідати ведуча, і питання, на які ви будете відповідати. І коли ви відповідаєте на це питання, ви запита- записуєте собі відповідь, ви кидаєте кубик, і вас гра приводить в наступну клітиночку. Якщо гра приводить вас на змію, на голову змії, отже, покажу вам наглядно, як все відбувається. Фішечка стоїть гравця в клітинці «Вища свідомість». Сюди треба і повернутися, коли гравець свою гру закінчив. Щоб зайти в гру, у гравця має випасти, випасти на кубіку шість. Наприклад, був якийсь запит там з відносинами, у гравця випало на кубіку шість і випала клітиночка ще раз шість і чотири. Да? Тобто гравець переходить на одиничку, переходить в шестірку раз, на змію заздрості, змія спускає завжди гравця по хвосту вниз. Два, і на четверту клітиночку, знову ж таки, двічі, бачите, вийшло навіть по змії заздрості. Але насправді кожна змія говорить про те і показує якийсь шлях або якусь зацикленість, у, наприклад, у житті людини, да, підсвічує, що, наприклад,